В магазині в нас представлено чотири види сімейних книг. Із цих чотирьох, Макс, яка продається найбільше?
Саме більше продається це ось ця родинна книга, вона коштує 21 500 гривень.
І, в принципі, доступна дуже ціна для кожного, хто хоче зробити класний, крутий подарунок. Які плюси саме не то, що в цієї, вони для всіх будуть спільними, ці плюси для книг.
Ну, плюси це, по-перше, сімейна книга, дуже чудовий подарунок. Ця книга для того, щоб заповнювати свій родовід. Вона дуже якісно виготовлена і буде дуже довго зберігатися. Сімейні дати, тварини, якісь рецепти, бабусі, дідусі, можна все сюди прописувати, всю книгу.
Її цінність, тобто не тільки знаружи, да, що вона з дорогих таких матеріалів зроблена, а її цінність буде набуватися тоді, коли вона буде наповнюватися і передаватися з покоління в покоління.
Так, звичайно.
А для того, щоб це було дуже довгий період, там сотні років, вона реально круто і якісно зроблена. Сайт exclusive.com, переходьте на сайт, обирайте. У нас є різні варіанти, включаючи вартістю 360 тисяч гривень. Звертайтеся, з радістю проконсультуємо та швидко доставимо.